Чи розуміють у Вашингтоні та Брюсселі справжні мотиви Путіна? Чого бояться країни Балтії після перемовин Трампа та Зеленського? Та як Ілон Маск уникає податків та отримує мільярди доларів уряду США? SpaceX отримує мільярди від уряду США та уникає сплати податків. Робити їй це допомагають прогалини у податковому законодавстві, пише The New York Times. За даними видання, ключовим фактором зростання SpaceX стали контракти з НАСА, Пентагоном та американськими спецслужбами. У 2020 році вони забезпечили майже 84% доходів компанії. Водночас внутрішні документи свідчать, що від моменту заснування фірма або взагалі не платила федерального податку на прибуток, або робила це у вкрай незначних обсягах. Газета пише, що попри те, що операційний прибуток компанії минулого року зріс майже вдвічі до близько 5 мільярдів доларів, SpaceX і далі користується пільгами, призначеними для бізнесів у скрутному становищі. Більше про фінансові справи Ілона Маска у статті на SLAWA_TV. Українські інтереси можуть використати як розмінну монету. Відповідні побоювання у спецетері програми «Український фокус», присвяченому зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Вашингтоні, висловив колишній міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс. За його словами, такі хвилювання розділяє громадськість у країнах Балтії загалом та в Латвії зокрема.
Always hope for peace, and we would like to see peace just like everybody.
Звісно, люди завжди сподіваються на мир, і всі хочуть миру, але водночас ми хочемо справедливого миру і сталого миру, де Росія не зможе, не буде вже здатна атакувати своїх сусідів.
But at the same time, we want a just peace and sustainable peace where Russia is not willing and capable to attack its neighbors. And at this stage, it doesn't look that we are very close to such type of goal.
При цьому екс-міністр оборони Латвії певен, що Європа готова протистояти потенційній атаці з боку Кремля.
Then obviously we could take care of our security and we could repel any kind of Russian aggressions.
Якщо ми говоримо про європейський континент, звісно, ми можемо подбати про власну безпеку і можемо відбити будь-яку російську агресію.
The biggest question is a political will of capitals, European capitals.
Найбільше питання – це політична воля європейських столиць.
Чи зможе Європа надати гарантії безпеки для України без участі США, якщо у Білому домі зміняться плани? Читайте в матеріалі на SLAWA_TV. Трамп навряд чи прислухається до запропонованих Європою рішень. Утім, дуже важливо, що європейські лідери були присутні у Вашингтоні та одностайно підтримали Володимира Зеленського. Про це в ефірі спецвипуску «Українського фокусу» розповів аналітик центру Atlantic Consulting Ендрю Данірі. Він уточнив, що нині здається, ніби Вашингтон відкритий до пропозицій європейських лідерів. Утім, цитую, ми побачимо, чи це відбудеться.
Це малоймовірно, тому що ми пам'ятаємо, що Трамп нещодавно казав, що він буде тиснути на Росію, але цього не відбулося.
Say he's going to put more pressure on Russia, and then backed down. And I think this not only makes the president look a bit weak, it looks the United States look uncertain, but it adds a great deal of uncertainty.
І саме тому, власне, президент виглядає трохи слабким, а й США виглядають трохи такими невпевненими.
Більше про те, які гарантії безпеки на практиці може отримати Україна, на думку аналітика, читайте і дивіться на SLAWA TV. І наостанок ще трохи скептицизму на тему перемовин у Білому домі. На думку багаторічної кореспондентки польських ЗМІ у Росії Кристини Курча-Бредліх, у Вашингтоні та Брюсселі не усвідомлюють спротиву з боку Путіна. Адже його першопочатковою метою є не мир, а знищення суверенності України. Коментуючи готовність російського лідера до миру, журналістка зазначила, що Путін від початку чітко заявляв про неможливість існування суверенної України.
Мені здається, що ті люди, які сьогодні зустрілися у президента Трампа,
Że ci ludzie, którzy dzisiaj się spotkali u prezydenta Trumpa, nie zdają sobie sprawy jednak z tego ogromnego oporu, z jakim spotkają się ze strony Putina.
не усвідомлюють все-таки того величезного спротиву, з яким вони зустрінуться з боку Путіна.
Putin żąda, aby wrócić do jego początkowych żądań, do jego początkowych zastrzeżeń,
Путін вимагає, щоб повернутися до його первинних початкових вимог,
do tego, z czym on na początku wystąpił w stosunku do Ukrainy, a więc, że ona w sumie nie może w ogóle być państwem suwerennym.
до того, з чим він на початку виступав щодо України. Отже, що Україна взагалі-то не може бути суверенною державою.
Tego żądał Putin i mało tego, jeśli chodzi o nasze państwa, państwa środkowej Europy, to przecież Putin nieustannie żąda zmniejszenia, a właściwie to likwidacji sił NATO stacjonujących na naszych granicach.
Цього вимагав Путін. Мало того, що стосується наших держав, держав Центральної Європи, Путін постійно вимагає зменшення або навіть і ліквідації сил НАТО, які перебувають на наших кордонах.
On twierdzi, że takie były umowy, kiedy wstępowaliśmy do NATO, a co jest nieprawdą, którą on nieustannie
Він стверджує, що такі були умови, коли ми вступали до НАТО, що є неправдою.
Чи погодиться Путін на пропозиції США та європейських лідерів за нових умов і гарантій безпеки, обіцяних Україні? Читайте і дивіться у повній версії розмови з публіцисткою на нашому сайті. У мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.